Booyakasha! Check it out. Welcome to Mira's vlog.
Кажи, що підпису... що підписувалися.
Підписуйтеся.
Біжу на заняття сьогодні перший екзамен, перший тест. Треба буде зараз швидесенько це все поздавати і можна насолоджуватись морем. Один екзамен пас. Сьогодні ще треба знати результати третього мого екзамену і залишився ще один тоді.
Піца! На італійську я так і не встигла. А, і ще знаєте, в чому прикольний? Що ви фоткаєте? Знімаєте? Давайте говорити. <laughs>
Я, по-моєму, там бачу видно лапу. Дивись, я до неї так от нахиляюся, так, а вона собі.
Ну йдіть так, ніби ви пасуєте для Ми- пасуєте, кажу, позуєте для Миросіного влогу. Синхрон.
Привітики! Сьогодні новий день і сьогодні новий навіть тиждень. І цей тиждень я хочу поздавати всі екзамени, тому в мене він буде дуже насичений. І я зараз... Дивіться, заплела собі так. І я зараз біжу в кав'ярню, взяла ноутбук, зараз зустрінуся ще з Юлею, вона була на пляжі. І думаю, ми зараз підемо, посидимо, каву вип'ємо і, можливо, я ще навіть встигну щось повчитись, дописати есе. Есе на доволі таку, я не знаю, чи скучну, чи цікаву тему. Це есе на рахунок того, як, чи варто відкривати підприємство в Мексиці, чи не варто, відповідно до певної якоїсь статті. Ось, ще сьогодні по планах піти в спортзал. Я нарешті відновила свій абонемент. Я дуже за цим скучила. Я практично не була на квартирі, не було якоїсь рутини, то друзі приїжджали, то я кудись їхала. І скоро виставлю, точніше, він вже, напевно, є влог, а також знімала різні відео. Я хочу записати відео про моє ставлення до релігії, і я думаю, воно вже є на каналі, тому, будь ласка, перевірте, послухайте мою думку. Я вважаю, що, можливо, ви щось підчерпнете, якусь цікаву ідею для себе. Якщо ви взагалі зараз цікавитесь, цікавитесь цією тематикою, то чому б ні? Чому б не послухати? Якщо ви дуже консервативні в цьому плані, або в загальному вам не цікаво, то, звичайно, що не дивіться. Ось тому зараз все підготувала, взяла сумочку. На дворі двадцять шість градусів. У мене тут кондиціонер, тому то так шумить. Але я вся просто вдягнута в чорний. Ну, чорний – це завжди вічна класика, найпростіше до комбінування чогось.
Куба?
Я свої ножки трішки познімаю, потім обріжеш. Мирось?
<laughs> Облизуй. Мені треба готуватись до екзаменів. Я. Боже, морозиво капає.
<laughs> Тільки що офіціант просто такий, а я не чую.
Робив мені фотографію, ну. Тільки що офіціант такий ржав з мене і каже, можна зроблю фото. А я така, роби, ось це популярність. <laughs> Монтую влог. Йду на італійську. Ой. Трішки вас витру. Баба, я в Італії. Як вам такі кавуни? Такі квіточки?
Такі вони креативність.
У нас тут пі... Я просто дуже сильно люблю ось цю статую, ось цей монумент. Гляньте. Це якийсь витвір мистецтва.
Там чоловічок спить.
Юля, це просто пакет. <laughs> Може бути заховано все, що захочеш.
От вона.
О, вау!
Ну, вона малюсенька. Ти кажеш, не можеш саму з'їсти? Сама?
Не можу.
Я зараз просто нічого не встигаю в своєму житті. Тому що я не очікувала, що буде так важко здати екзамени. Тобто, що стільки часу вони в мене будуть займати всі проекти. Але все рівно я ось сьогодні весь день вчилася і вирішила, що все-таки побіжу в спортзал трішки позайматися, щоб трошки змінити обстановочку. І зараз якраз саме йду. Думаю, займе мені десь сто три години, тому що, тому що я йду. Тому що я йду до спортзалу пішки і назад також вертаюся пішки, що там десь годину позайматися. Просто уже чекаю того моменту, коли я якомога швидше здам всі екзамени і буду ходити на пляж.
Is it rolling?
Yeah, it's, it's going.
Booyakasha! Check it out. Welcome to Mira's vlog.
What is today?
Uh, today is the tenth of June. Um, and we gathered all here. We get gathered here to celebrate our first criminal activity.
Doll.
And said also, як справи?
Uh, як справи? Як справи, which means how things are going.
Uh, but uh, answer the question.
А, як справи? Добре. Я розмовляю українською, але не дуже добре. Е, трохи.
Що ми сьогодні будемо робити?
Але я навчаюся.
Без акценту.
О,
Ага.
ну, браво!
Ну, перестань, я червонею. Е, зараз ми їжемо.
<laughs> Їжимо?
І, їжимо.
Їмо.
Я, їмо. Але після ми будемо грати.
О, що ви грати?
Е, чи мафія, чи бірпонг.
Вау, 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 вау.
Е,
Журналіст перфетто.
я? Ні, ні, ні. Е, я модель.
Репортер. Модель.
Е, це наша колаборація.
Так, це колаборація.
Е, як ютуберів.
Так. У мене змінився, це, як не сказати, репортер.
Так, ми репортируємося.
Репортер.
Е, і
Це який на стіл накритий.
е, так.
Снеки, піца. Всі щось обговорюють. Там хтось обговорює, там хтось обговорює, тут хтось обговорює.
Так.
Всі дискутують.
Багато говорю.
Багато всіх говорять, це правда.
Так.
Все.
Все. Е, До побачення. Е, е, Я кохаю вас, подписчики.
Кажи, що підпису...
Подписчики.
що підписувалися.
Підписуйтеся.
А, це вже грає?
Мокра голова. Let's play something.
Yes.
Зараз ми розкриємо мою роль на першу гру.
Non saccio che cosa significa. No saccio. I was very happy.
Now I'm not.
I mean, come buongiorno. Now, my name is
Number ten. Okay, thank you so much.
Ура! Я вже здала два екзамени, це був другий. Я просто максимально втомлена. Тут дуже важко здавати екзамен, якщо чесно. І що, біжу сьогодні готувати ще проект на третій мій екзамен і ще буде італійська. Тут у тебе таке на дерево? Ні, це я впала на камінцях. Травма. Була б я, якби було б сонце. Тоже би так ниряла. А це Юлин чубчик. Я собою італійську сьогодні зараз буду вчити. То в мене ще два екзамени. Ось це таке масочка і італійська.